Всім доброго дня! Готую кекси на сметані. Для тіста беремо 300 мг сметани, 200 г цукру, 200 г маргарину, 2 яйця, 1 чайну ложку соди, 1 столову ложку лимонного соку, 300 г борошна і ізюм. Готуємо тісто. Спочатку яйця збиваємо з цукром. Далі до сметани додаємо розтоплений маргарин і збиті яйця. І перемішуємо. До сметано-яєчної маси додаємо борошно і все знову перемішуємо. В кінці додаємо соду, погашену лимонним соком. Додаємо ще ізюм і все ще раз перемішуємо. У форму для кексів викладаємо паперові формочки для кексів. Накладаємо тісто у формочки. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів приблизно 35 хвилин. Такі виходять кекси на сметані. М'ягенькі, смачні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!